Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ви на моєму каналі. Саме сьогодні я буду робити огляд на дитячий садочок, який я придбала саме сьогодні. До речі, він, його я придбала саме по скидці. До речі, дуже прикольна скидка, дуже прямо, ну, в тему. Тому сьогодні в мене буде такий день дитячий. Ну, я вдягнуся, типу, якось так по, не знаю, дитячому. Ну, я є дитина, але все ж таки я вже більш-менш доросла. Тому пропоную почати. Так, я, звісно ж, встаю з ліжечка, сестричка, покидайся. Так. Ага, мені треба швиденько все зробити. І оце почистити. Тьфу. О, до речі, дивіться. Я їх колись шукала і ось знайшла. О, ці я не буду викидати, раптом вони загубляться. Це сюди. Ця зубна щітка сюди йде. Є. Так, я все. Я помилася. Тепер сестричка душик приймає. Я сьогодні буду такий про, не про ранок більше, а більше все-таки я буду, ну, не буду використовувати мило і піну. Так. А, вона включена. Так, добре, все. Тьфу, є. Так, як її вимкнути? А, все, начебто вимкнула. Так, піжамку на мене і в дорогу вдягатись. Так, зараз будемо одягатися. Вдягнуся я, мабуть, в щось таке. До прикладу, ось такий костюмчик я вдягну сьогодні. І ось такий бантик. Прикольний, до речі, він дуже мені подобається. Так. Ну, а моя сестричка вдягне. Зараз пошукаємо, що вдягне. Так, мабуть, вона вдягне Ось цей наряд. Він дуже гарний. Так, це сюди. Є. Ой, ні, о, все, готово. Так, готові ми вирушати у дорогу. До речі, вас з собою візьмемо. Так, відправляємося ми у дитячий садочок. Ось тут він у нас такий прикольний дитячий садочок. Він мені дуже подобається. Тут є ось така прикольна шапочка, але вона мені не дуже подобається. Так, заходимо в нашу локацію таку. Ой, це взагалі не я. Так, ось я. Заходимо ми в цю локацію і помічаємо, що мені перше впало в око. Ой, ну це, ну, ось такі полунички, насіння полунички. Воно доволі рідкісне, тому що в нас немає ем, якби, насіння полуниці. В нас є тільки воно у платній версії. А, але ось тепер в мене воно також є. І чомусь з нього постійно падають ось ці штучки. Ну, дуже прикольно, я його заберу додому. В якусь сумочку треба це все складати. До прикладу, ой, це кіцик-міцик. Вовки цьому персонажі. Так, є, ідемо далі. Що тут в нас іще є? Ну, тут, в принципі, є в нас багнюка, гірка і можна побудувати піщаний замок. До речі, тут можна щось розкопати? Ні. Ну, ось така палиця. І ось тут є палиця. Так, заходимо саме у середину цього будинку. Тут у нас є машинка, малюнок і ось такий трохи дивний костюм. Ну і ось такі, е, як це сказати, іменні, не знаю, ось такі сосочки іменні, доволі смішненькі. Тут у нас місце, де ми малюємо. Дуже таке прикольне. Тут можна сісти. Так, кіцик-міцик сюди. Точніше, мурка. Ось сюди, де покладу на цей рожевий стілець. І типу зробити вигляд, що ти малюєш. Доволі прикольно.
Якщо у вас є дитина в токабока, то можете її сюди відправити. Ну, ось такі фрукти. Тут, в принципі, є все, що в нас вже є. Але є ось такі прикольні прилади. Ну, я не знаю, чи вони в нас були, але вони доволі прикольні. Так. Ну, тут лінійки, глобуси, клеї. Але найприкольніше, якщо у вас немає, ну, якщо ви живете у, не знаю, там, у будинку, де немає дитячого ліжечка, можете взяти ось таку штучку. Вона, до речі, береться в руки персонажем, тобто ви можете її перенести у свою хатку. Доволі прикольно. Ну і ось така шапочка, вона у нас, в принципі, є в креаторі. Так, ну, на цій локації ми, в принципі, завершили. Вона доволі малесенька. До речі, не знаю, чи тут є якісь секретки. Начебто їх тут немає. О, до речі, тут ще є ось такі серветки з, із окремого платного паку. Ось посуд різний. Ну і ось такі фрукти тут є. І, і ковбаски. До речі, ковбасок в нас не було. Ну, а все інше в нас вже було, окрім оцього предмету. Не, не знаю, на ньому можна грати чи ні. Ну, начебто не можна. І ось такий смішний костюм. Якийсь памперс на шиї. <laughs> Доволі смішний. Так, ну не знаю. Ну, це мило в нас безплатне, у принципі. І памперси безплатні в нас є. Схожі. І гітара. Вона в лікарні знаходиться. І ось така прикольна кепка мишки. Хлопчик ось такий. До речі, ще раз кажу, в кого немає, ну, в кого точніше, навпаки, є діти в токабока, можете використати цей дитячий садочок, не знаю. Ну, не знаю, можете сюди дітей своїх відправити. А, або, до прикладу, тут зібрати ці всі речі, цих всіх персонажів, віднести кудись і жити. Оце, до прикладу, буде, не знаю, спальня для дитинки. До речі, тут і дорослий може спати на оцих килимках.
І це все забрати, і буде чудова така оселя. Але я не люблю, коли в оселях, де користування будь-кого може бути, хтось оселяється. Ну, це не моя тема. До речі, є в нас дорослий такий тро... тролик, чи хто це, чи це єдиноріг. У також платному парці він, його тут нема. Тато його чи мама, не знаю. Ну, вона трохи в нас сьогоднішній, сьогоднішній огляд доволі короткий був, тому що все-таки локація в нас вже старенька, їй багатенько вже років, тому вона така маленька. Так, до речі, тут можна ще й стиль, типу, можна тут поміняти тему за... Ну, тут є спільні, де усе прямо є. Тут є новенькі. Ого, тут капець. Ціни просто капець. Тут сто дев'яносто дев'ять. Коротше, просто капець. Ну, тут персонажі, а тут уже будівництво. Ну, і ось такі. І просто планети. Вау, а що це за... А, я трохи не зрозуміла. А, все, тепер зрозуміла я. Усе. До речі, можемо трохи глянути. Тут, до речі, можна робити паспорти для різних персонажів. Тут є прикольна ручка. Ще тут є доволі класненькі такі предмети, анімація. Капати доволі прикольні. І ось такі супермилі кошенята, я від них просто, не знаю, кайфую, це дуже мило. І вперше в історії Токабока тут є, звісно ж, вушні палички. Багато блогерів про це говорять. До речі, у нас є схожа лежаночка у платному паці облаштовування. Ну, і ще, ну, в принципі, ми вже все подивилися, що можна подивитися. І, до речі, хочу ще показати будиночок, який я збираюся переїхати. Ну, колись. Я не кажу, що я прямо зараз буду переїжджати. Я переїду колись. Я, мабуть, вам вже його показувала. Ось такий будиночок, і я в нього переїду. Мені він супер подобається, він в такому італіянському стилі, італійському, точніше, буде правильніше, і такому милому італійському стилі, тому що тут усе таке кір...
кирпічне, керамічне, тут багато таких італі... італійських штучок, тобто він може підійти як до Італії. Його можна облаштувати, як, до прикладу, що ви живете в Італії. По-моєму, дуже класно. І ще тут є дуже багато прикольних предметів як для вас, так і для ваших тваринок. Тут ще, до речі, з'явилося, з'явився новий відсік. Тут є у нас е, коробка ось така трохи дивна із сердечком. І ще одна лежаночка. Ну і ще кілька штучок. Я не знаю, як вони називаються. Ну, ось цю і ось цю лежаночку для котів я знаю, а все інше знаю, але ну, не знаю. Ну, мені дуже подобається саме ось цей пак. Тут дуже багато такої няшної, няшних меблів таких, ну, вони підходять якби. Ну, можете тут оселити або свого персонажа, або свою тваринку. Так, можете зробити прямо окремий будиночок для своєї тваринки. Але я більше люблю, коли і тваринка, і хазяй, і хазяїць, хазяй, хазяїн тваринки живуть в одному домі. Тому я буду тут жити сама також. Ну, тут, тут доволі просторо, тобто тут як і затишно, так і просторо, тому що бувають будиночки, де так мало місця і там взагалі нічого немає затишного, а, а є будиночки, які е, дуже маленькі, але в них дуже затишно. Або навпаки, дуже великі, або в, і в них дуже затишно. Ну, чому я переїхала з того свого будиночку? Тому що він мені, ну, не подобався. Ну, це не моя тема. Він занадто великий був для мене. І до нього мало що підходило. Ну, але в це я точно колись переїду. Тим паче тут є ось така прикольна рація у вигляді котолапки. Ось, бачите, вона може, якщо ви працюєте типу блогером і це показуєте прямо, ну, відверто, типу у вас є прям кабінети, ви це у відео цей кабінет показуєте, то можете взяти цю лапку як техніку. Ну і ось такі прикольні анімації з подушечками, це мене супер мило вирубає. Адже, ну, дивіться, типу, правда, ну, типу, справді, ніби ваш котик чи собачка його порвали, цю подушечку. Так, ну і ще багато прикольних речей. До речі, тут є упаковочна, ну не знаю, як це правильно називається. І ще можемо переглянути відео. Оцей будиночок. Так.
Вау! Просто шикарно, мені дуже подобається. Ще мені подобається, що тут багато зелені. І кішечка дуже симпатична. Ще одна собачка. Це невеличне. Так, стоп, чому воно? О, все. Тут всі тваринки вже. Зараз будуть подарунки розпаковувати. Я вже уявляю, як я тут живу. А особливо мені подобається, що тут є дворик, тобто ти можеш тут гуляти. Все супер прикольно. До речі, тут ще є різдвяне все. Ну, прикольно, дуже прикольно. Ну і все інше я показувала у минулих відео. Що ж, і звісно ж, на цьому, я думаю, можна вже завершити цей випуск і хочу з вами попрощатися. Що ж, мої любі друзі, на цьому я буду завершувати моє відео. І що ж, я всім дякую за перегляд, дякую за просмотр. Всім пока-пока. Goodbye, adios, goodbye.